Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Роксік, і сьогодні ми граємо в Brawl Stars. Як ви знаєте, в Brawl Stars недавно було п'ять легендарних стардропів. І, показ... і я показую дроп цих п'яти легендарних стардропів. Коротше, найжахливіше це ось оця зіркова сила на База, зіркова сила на Мелоді, яка мені випала з двох легендарних стардропів. Да, вже краще це отакий от скін на Бібі, отакий скін на Пем. Ну, він прикольний. А найкраще це бієць Фенг. Це найкращий дроп був. Я дуже хотів Фенга. Ну, ось, бачите, він у мене не п'ятий сил, ну це не дуже круто. Коротше, пішли в гру. Вибачайте, щоб дуже довго не було відео, просто у мене не було ідейок над відео. І, ну, зрозуміло. Ось. Тому, стоп, почекайте. Вибачайте, дещо було поговорити з деким треба по другом. Оце я. Я то я там ставлю паузу відео. А ось ми вже купили гру. І третій ранг на Фензі. Ось, ось, бачите, ось раніше був. Тут була шкала по лайках, як ви знаєте, до п'яти легендарних стардропів. А ось. Ще є тут оця шкала. Ну, бачите, все зібрали. І всі позабирали зі скіни. Далі. Ну, ось що в мене буде Спайк. Що в мене буде Спайк. У мене скоро багато. Ще довго до Спайка, але ось буде Спайк перша, але потім буде Нані. Е, потім буде Тара, потім Леон, потім Менді, потім Сквік, потім Мег, потім Спраут, потім Честер, Мейсі, Грей, Вольт, Честер, ну і так далі. До речі, спитайте, чому я, я не поміняв на Драко? Бо я не хочу Драко. Він мені взагалі не подобається, цей бієць. Ну, я його і не хочу. Так, поки що йдемо в гру. І я хочу апнути на Фензі, по-перше, титул, по-друге, тридцять п'ятий ранг. Ну, ось мої бажання на Фензі, що я хочу зробити.
Так, мене випадково знищили, я пропущу це. Ми програли в цій грі. Але нічого. Ну і ось я хочу тридцять п'ятий ранг апнути. І е, е, оцей титул мастер пінка. Ось. Ну і все. Ось. Ну і, ну, коротше. Давайте грати. Ну і це. Погнали, мені попався е, Байрон. Він до сих пір чомусь кидає лайки. Хоч, хоча вже закінчилося. Це е, з лайками. Ну, що я постійно вмираю? Чому? Не знаю чому, але чомусь. Та ну! А, до речі, я ще я підключив Supercell I D, то у мене є свій аккаунт. І ще у мене є ось, ну, скін цей. Ось, давайте покажу свій аккаунт. Supercell I D. Так, так. Ой, це мені не надо. Ну ось. Ось мій аккаунт. Так, ну, відправляйся в другу гру. Так, ну і пішли. Ой-ой, все, капець. А, до речі, в першій грі за Фенга мені теж попався Честер. Як напарник. Тож, ну, у нього, у нього, походу, теж це новий боєць. Як я зрозумів. Тому, що у нього немає гаджета, нічого немає і інше. Ну, коротше, коротше, ми виграли вже, точно топ один буде. Зараз точно топ один буде. Точно топ один. Точно топ один буде.
Я не знаю, але мені здається, що буде топ один. До речі, знаєте, де можна отримати е, оці класні безкоштовні значки крутезні. І я е, там цього можна і яйце, там, і інше. Можна. В Телеграмі Бравл Віро. Ось. Ну, ось. Ну і це. Ну, я дуже хочу, щоб мені випав або цей скін, або цей, або цей, або ось цей. Я дуже хочу цього скіна. Ну і якби ну, я тут трошки поміняю бійця улюбленого на Фенга. В бойових картах я поставлю тут Фенга в одному із. От тут інше дещо поставлю. Ось, ні. Ось. У мене немає. Так. Так. Пішли в гру. Ось. Е, ну, гра. Ну, зараз спробую хоча б до п'ятнадцятого рангу його докачати. Надіюся, що вийде. Надіюся, вийде. п'ятнадцятого рангу зараз докачати його. На основі і б'ється Бонні. А у мене ось Леон. Ой-ой. Що? Я потратив ульту. Капець. Тобі капець. А ні, не капець. Так, ну і просто сюди сюди. Біжимо. Біжимо сюди. І знищуємо тика. Так. Так. Ну і наступна жертва це у нас все. І ось, і все. І закінчилась гра. Так, ну, так, ну і так, я хочу ще докачатися до тут легендарний стардроп у мене буде. Легендарний стардроп у мене тут буде.
Та що в мене постійно тут? Ось отут. Ось буде легендарний стардроп на двадцяти тисячах. Так. Ну давай. Це, кстати, ви бачите, що поміняли заставку на стару заставку гри. Це тому що різні сезони Суперсели не змогли зробити краще, придумати щось інше. За цю заставку просто. Чим повернути цю заставку. Це, це ще з сезону, коли вийшов Бас. Було. Ну і ось. Значить, мій друг теж хотів собі Фенга, але він може за нього грати на аккаунті мого однокласника і його однокласника, бо ми в одному класі. А от я можу на своєму аккаунті грати за Фенга. У мене він з'явився на аккаунті. Я дуже зрадів, коли мені випав Фенг на цьому аккаунті. Я дуже зрадів. Ще я хочу створити ще один аккаунт, попробувати. Створити ще один аккаунт. Спробувати створити хоча б. Не створити. Не прям створити, а спробувати створити. Тобто не обов'язково створити. Ось ще десять кредитів осталося до п'ятдесяти. Ой, десять кубків. десять кубків. Ну і пробуємо. Ну, до десятого рангу докачую. І все. І закінчується відео. Тож, ну це буде дуже швидко, це докачування до десятого рангу. Я просто буду е, нажимати грати знову. І поки в мене не з'явиться десятий ранг. Я буду постійно на, е, натискати на грати знову. Так, ну, е, так, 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 так. Опа. Опа, опа, опа. До речі, скажіть, який ваш улюблений персонаж? Наприклад, у мене це Фенг. Ну і Леон, звісно. А от, ну, о, ну, виграли. О, так. Ну, ще трохи ранга. Ну, давайте. Я пропущу декілька ігор. Давайте пропустимо декілька ігор.
Okay, challenge accepted.
Okay, challenge accepted.
Ну, ось. Ну, коротше, давайте. Ось. Це гра. Деяка. М, Це. Я не пам'ятаю, яка. Ну, це в мене вже сьомий ранг є.
Okay, challenge accepted.
І ще й е, с- скоро буде ось восьмий, а потім дев'ятий, а потім десятий. Ну і ось. Вже. О, восьмий, одразу ж восьмого. Я просто нажимаю на грати знову, щоб, ну, грати знову. І так я буду натискати, поки не буде десятий ранг. У мене, ну, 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 зрозуміло. На ціль зараз це десятий ранг. Так. Ой-ой-ой, капець, капець.
Ще дуже багато надо. Десь ще дві гри треба. Ще дві гри цілих. Ну це капець якийсь. Дві гри. Ну чому так багато ще ігор? Ну, взагалі не багато. О, Фредді, привіт. До речі, хто грав в FNAF, ставте лайк на відео. Хто грав у FNAF. Наприклад, я грав. У мене є всі частини. Правда, восьма частина не працює. І у мене немає дев'ятої, тому що вона тільки на комп'ютері. Всі знають, що вона тільки на комп'ютері. Тому я і не можу в неї пограти. Але то е, майже найкрутіша частина, одна із найкрутіших частин ФНАФу. Ну і от. Я сюди пішов. Так. Так, ну, бувай. Так, ну давай. Бувайте там. У мене, як бачите, нічого немає на фензі, тому що в мене тільки п'ята сила. Навіть якби була сьома навіть, то все рівно б нічого не було. І капець, та ну. Серйозно. Мінус один кубок. Ви серйозно? Та ну це не чесно. Коротше, вже не буду на відео апати. Поки що поставлю на паузу. І ось і я апаю десятий ранг на фензі. На фензі, дивіться. Ось. Десятий ранг. Ну і всім пока.